Добрий день! Мене звуть Юлія Головата, я психолог Центру раннього розвитку ВБО «Даун Синдром». Сьогоднішня тема, про яку я хочу з вами поговорити, досить делікатна та інтимна. Це тема привчання дитини до горшку. Але тема пов'язана для батьків з великою кількістю запитань, і тому ми не можемо оминути її своєю увагою. Адже я думаю, що ви знаєте з власного дорослого досвіду, що існує багато дорослих людей і так само дітей, в яких туалетна тема пов'язана <clears throat> з певними табу або з певними складнощами, наприклад, неможливістю сходити до туалету в незнайомому місці, або проблема запорів, яка пов'язана не з фізіологією, а з психологією. І дуже часто дітки, ми можемо сказати про те, що дитина адаптувалася до нового місця, це садочок, наприклад, або школа, якщо вона там може їсти і какати. Тож, на що слід звернути увагу, привчаючи дитину до горшку? Ну, розглянемо ті підходи, які на даний момент існують у світі. І ви з них оберете той, який підходить вам найбільше. І також буде декілька практичних рекомендацій, які полегшать вам і вашій дитині шлях до освоєння горшка. Отже, є теорія такого природнього виховання, і вона основана на тому, що дитина з самого народження може сигналізувати батькам про те, що вона хоче в туалет. І, наприклад, є такі племена в Австралії, які дитину носять на собі з народження, да, примотуючи її до мами. І там вважається мама поганою, якщо дитина справляє свої потреби прямо на ній. Тобто мама з дитиною знаходяться в такому контакті, що мама відчуває дитину як саму себе і може сказати, коли дитина хоче до туалету, і висаджує її. Це класний спосіб, але в нашому сучасному світі є певні обмеження. По-перше, це темп життя. По-друге, це багатозадачність, яка стоїть перед мамою. По-третє, це неможливість такої концентрації на дитині, щоб бути абсолютно на 100% включеною в дитину. Але в цього метода є певні підґрунтя, адже новонароджена дитина має не так багато в своєму житті процесів, які для неї є важливими. По суті, це сон, харчування і сходити до туалету, ну, контакт з мамою, звісно ж. А оскільки ці процеси однаково важливі, то дитина певним чином включається в них, да, вона певним чином їх проживає і демонструє проживання своє. Тобто, якщо бути уважним до дитини, то можна помітити, що дитина певним чином змінює свою поведінку тоді, коли відчуває потребу до випорожнення. Вона може затихнути, зупинити погляд в одному місці. Вона може, навпаки, активізуватися на якийсь час, активно зарухати ручками-ніжками. Вона може якісь звуки видавати, або певним чином змінюється її міміка. І якщо дитина в цей час знаходиться без підгузку, то мама може помітити, з чим пов'язані такі зміни в її поведінці, і відповідно реагувати, тобто висаджувати дитину. І повірте, дитині комфортніше задовольняти свої потреби так, щоб залишатися сухою. І вона зрозуміє, що їй, ну так би мовити, вигідно повідомити мамі про те, що вона хоче до туалету. І вона навіть зможе деякий час чекати, поки мама не забезпечить тих умов, в яких вона може випорожнитися. Якщо ви відчуваєте, що у вас є сили для того, щоб настільки бути присвяченою дитині, щоб помічати найменші зміни в її поведінці, то це може бути зручний для вас спосіб. <clears throat> Інша теорія, вона пов'язана з психоаналітичним напрямком психології. Вона говорить про те, що діти можуть вчитися контролювати свій сечовий міхур і пряму кишку в віці від 1,5 року до 3. І в психоаналіз цей вік називається анальною фазою, і це означає, що дитина починає отримувати задоволення від того, що вона може контролювати свої сфінктери. Це також період, коли розвивається творчість, коли дитина проходить активну стадію розвитку мовлення, так само з'являється уявлення про акуратність і брезгливість відразу. І все це взаємопов'язано. Отже, найчастіше діти здатні контролювати свої випорожнення у віці від 1 року до 3 років. Але про який би вік не говорили спеціалісти, варто пам'ятати таку річ. Ваша дитина засвоїть горщик тоді, коли вона буде до цього готова. І жоден спеціаліст не може цей процес пришвидшити. І на цьому буває досить тривалому шляху батькам варто запастися терпінням, терпимістю, любов'ю до своєї дитини і вірою в те, що у вас з нею все вийде. В цілому зараз відомо, що діти теперішнього, так мовити, підгузкового періоду пізніше засвоюють горшок, ніж їхні попередники. Так само в цілому дівчатка справляються з цим також дещо швидше. Отже, які ознаки того, що ваша дитина готова до приручення горщику? Дитина може сидіти, ходити, присідати. В дитини регулярний сформований стул. Дитина може спати під час денного сну, не пісяючи, не какаючи, і встає сухою. Так само дитина може залишатися сухою впродовж 3-4 годин в середньому. Можливо, дитина вже може повторювати звуки, яким ви її навчаєте, які будуть означати, що вона хоче до туалету. Так само дитина почувається некомфортно в мокрій або в грязній білизні. Але щоб це стало так, щоб це стало зрозумілим дитині, дитина має перебувати без підгузку деякий час, для того, щоб вона могла пов'язати відчуття в своєму тілі з тими наслідками, які стають очевидними. Да? Це чи поява калюжі, чи мокрий одяг, чи некомфортні відчуття від стулу в штанах.
І, звісно ж, привчання до горшку повинно відбуватися в той період, який не пов'язаний з будь-якими різкими змінами в житті дитини. І все це має відбуватися дуже бережно, з чутливістю, з налаштованістю на дитину. І пам'ятайте про те, що сварити дитину на стадії привчання до горшку за те, що в неї не вийшло, не можна. У разі тому, коли дитина зробила свою справу туди, куди слід, ви її підтримуєте, хвалите, всіляко виказуєте свою радість, але не сварите, якщо вона не справилася. Що важливо також враховувати? По-перше, всі члени, дорослі члени сім'ї мають домовитися про стратегію, поведінку під час цього періоду і дотримуватися її. По-друге, перед тим, як привчати дитину до горщика, важливо поспостерігати, коли дитина випорожняється, тому що це допоможе вам підловлювати ті моменти і допомагати їй вчасно це зробити. Тобто десь тижнів два краще записувати, коли дитина пісяє, какає. Це зазвичай пов'язано з періодами сну, їжі. Тобто спостерігайте для того, щоб у вас були чіткі уявлення про цей режим. Також важливо забезпечити на цей період зручний одяг, який би швидко знімався і з яким, можливо, дитина могла б справлятися навіть самостійно. Горщик. Важливий момент – це те, яким має бути горщик. По-перше, він має бути зручним для дитини, тобто не занадто великим і не занадто маленьким, щоб попа не провалювалася в горщик. Краще, аби він не був музичним або таким занадто іграшковим, тому що дитина все рівно буде гратися з горщиком, а коли це буде дуже схоже на іграшку, то дитині буде складно пов'язати функцію горщика і функцію гри. Тому горщик – це просто горщик. Було б непогано, якби ви продемонстрували дитині його використання тим, що, наприклад, витрусили б з памперсу його вміст туди в горщик і сказали: ось, дивись, це для цього, бачиш? Важливо, щоб дитина на горщику сиділа, маючи опору для ніжок. Коли дитина, наприклад, балансує на горщику або на дитячому сидінні унітазу, то тут йдеться про те, щоб утриматися, не впасти з того постаменту, а не про те, щоб здійснити акт випорожнення. Так само горщик має бути комфортної температури. Елементарна річ, від холодного предмету, сфінктери затискаються, акт дефекації неможливий. Непогано було б, якби старші братики чи сестрички, в залежності від статі дитини, або батьки, якщо таких діток у вас немає, продемонстрували, як вони самі здійснюють похід в туалет. Зазвичай хлопчики спочатку навчаються пісяти і какати сидячи, а потім переходять до більш чоловічого способу. Це також зручніше, тому що у діток акти сечовипускання і дефекації пов'язані, і тому це зручніше робити, ну, одночасно і сидячи. <clears throat> Коли ви вибираєте спосіб висаджування дитини, так би мовити, за годинником, або ще є випадки, коли батьки на ніч заводять будильник для того, щоб прокинутися і посадити дитину на горщик, то врахуйте, будь ласка, що в цьому випадку не йдеться про навчання, привчання дитини до того, щоб відчувати потреби свого тіла. Тобто такі важливі процеси стають такими залежними від зовнішніх обставин, начебто неважливо, що ти відчуваєш в тілі, прийшов час і ти маєш це зробити. І це не дуже гарний спосіб, тому що ефективніше, корисніше та й просто приємніше розуміти, що відбувається з нашим тілом, коли воно хоче їсти, коли воно хоче до туалету, холодно йому чи спекотно, ну і взагалі комфортно чи не дуже. І людина не може бути щасливою тоді, коли в її тілі ну, дуже багато таких різних блоків і зажимів. Також хочу звернути вашу увагу на те, що для дитини її випорожнення, її какашки, вони є важливими. І діти дуже часто показують мамі на це, приносячи горщик, наприклад, і демонструють з певною гордістю. І важливо не реагувати з відчуттям відрази, тому що дитина сприймає це таким чином. Якщо погане те, що вийшло з мене, то погане і я сам. І Це певне ставлення до себе, це певне відчуття себе в цьому світі. Для дитини какашки – це такий певний вид творчості. І іноді люди відчувають в собі, дорослі люди, в яких були проблеми під час привчання до горщика, відчувають в собі певний посил до творчого вираження себе, але вони не можуть цього зробити саме тому, що колись в їхньому ранньому дитинстві батьки відреагували ось таким чином на їхні перші витвори мистецтв, так би мовити. Ще деякі важливі нюанси. Коли ви привчаєте дитину до горщика, і вона вже вміє вам повідомити про це, або сама сідає на горщик і робить там свої справи, не можна знову одягати підгузок, тому що для дитини втрачається сенс цього. Також горщик має стояти в зручному місці, де дитина може його бачити, де до нього може добратися самостійно. Якщо ви від'їжджаєте кудись, то пам'ятайте, що для дитини горщик – це така певна територія, да, певна власність, і бажано горщик брати з собою також. Бажаю вам легкого шляху до засвоєння вашою дитиною горщика, бажаю вам терпіння. Пам'ятайте, що ваша дитина унікальна, тому порівнювати її ні з ким не варто. Все станеться тоді, коли має статися. На все добре!